Е, команд
Даня, подойди, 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 подойди. Дай Саша, дай Саша.
Ніка та Свалява. Свалява в білій формі, Ніка у червоній.
Дай, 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 дай.
І на полі в команди Ніка Дудчак на воротах, Дорош, Крутоголов, Павлюк, Базилів.
І рухайся. Спокійно. Іди, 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 іди. Добре, молодці.
Ах ти що, обвели, забили. Відкрила команда суперників рахунок один нуль на користь Сваляви.
Треба стояти. Все, ривок вперед, дав пас і все, рухаєтеся, не стоїте на місці.
На жаль.
Скоро забити п'ять, давай. Давай, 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 давай. Не кидайся, не кидайся.
Дорош, Базилів,
Все, спокійно, не кидайся, не кидайся. Назар, не кидайся, все, пас.
Крутоголов,
Добре, все, помагай, стань в центр. Перед м'ячом, перед м'ячом стань. Пас, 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 виходьте, виходь. Давай, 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 і кради, і кради, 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 кради. Спокійно, Полончик, спокійно.
Базилів, Павлюк,
І вперед, Даня, забігай.
Рома, стій, стій, дивись, Рома, стій, дивись. Стій, дивись футбол.
Проси, Даня, в центр. Все, добре, вернулися.
Базилів,
Все, ваш м'яч.
Кого не Дорос?
виходить в аут, білі вводять Дудчак в руки.
Даня, рухайся, обіруй його, обіруй його. Добре, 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 давай. Вибій. Молодець. Сашка, давай. У стіночку. Добре, Даня, супер. Давай, давай. Пас в середину. Дай пас. Дай, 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 дай. Стань на м'яч корпусом гри.
Дорош.
Все, добре.
Мабуть, зупинив, я забув про.
Саша, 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 Саша. Даня, по цей по фланг. Пас.
Що ви там возитесь біля своїх воріт?
Рухайся, рухайся. Через зад.
Дорош вибиває в аут.
М'яч забирати, блокувати удар.
Через зад.
Ах.
Ні, Рома, ні.
Через зад. Нет.
Рома, ні.
Не спіши.
Ось лиши.
Рухайся. Корпус.
Ось там, Рома, ти мав переходити.
Ліпей. Ще раз. Не спіши. Все, давай, давай, давай.
Крутоголов. Ах.
Крий корпусом, добре. Спокійно, крий, крий, рухайся. Давай, давай, давай. Набирай швидко середину. Зміщуйся, зміщуйся, зміщуйся.
Дем'ян уважно.
Через зад, спокійно. Ще раз. Не, не спіши.
Нижче, Дем'ян, нижче.
Не спіши.
Дай, Рома, з ним.
Через раз.
Рома, з ним!
Давай, іди і зміщайся.
Рома грає швидше.
Вернулися, Даня. Даня.
Базилів.
Все, ваш м'яч.
Аут.
Все, давай.
Білі вводять.
Саша, Саша, Саша. Саша, Саша, на м'яч.
Рома, ближче, Рома.
Пас. Полончик, іди, Полончик, іди. Пас. Іди.
Грає.
Білі.
Нижче, Рома. Стій, куди ти біжиш?
Не спіши, не спіши.
Куди ти біжиш? Куди ти біжиш?
Дай.
Ось тут, Рома спина, Рома спина.
Не спіши. Ще раз дай йому, дай йому ще раз.
Рома!
Для чого? Назад, назад, дай йому.
Матвій, ти ж потім не повернешся назад уже.
Не треба, не треба. Кирил, давай, Кирил, давай. Давай, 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 жми його.
Крутоголов.
Отак, добре.
Червоні.
Все, стань Кирил, Кирил, середину.
Біжи, Базилів, вийди з тебе.
Крутоголов вводить.
Там дальше. Не спіши, не спіши. Полончик уже.
Нижче, Базилів, нижче!
Від воріт білих.
Нижче!
Саш, не спіши.
Все, працюй, Рома, спина, Рома!
Рухайся, рухайся ближе.
Добре. Вася в руки! Хорош, умниця. Йди, Базилів, ногою!
Зад, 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 вернулися всі.
Голова!
Лиши. І...
Прямо, Вася.
Дорош заважає.
Рома назад, Рома!
Полончик.
Павлюк.
Пас через зад.
Так, Дорош.
Через зад пас.
Крутоголов.
Рома на місце, Рома на місце!
Е!
Яй-яй-яй.
Кирил!
Жовту отримує Крутоголов.
Кирил! Ліпей, ліпей! Пробий!
Як тобі там між?
Пробий! Ну давай, Кирил, пробий! Кирил, попадь! Добре, Кирил, добре, не біда, давай граємо, все, не біда!
Добре, маємо воріт. Граємо далі.
Вась, став. Стаса шукай, Міша до Стаса, Міша до Стаса.
Заміна в Ніки. Вийшов Подоляк, Польцан, Коник, Шувар.
Давай, давай, йди, Полончик, іди! Куту, кутовий давай!
А, кутовий.
Тобі кидає, ти маєш до нього на
Кирил!
Вась, не губи ворота.
Саша, проси, Саша, проси! Саша! Кирил, то довго!
Міша!
А, добре, Дуцяк в руки взяв.
Зад, зад, зад! Кирил, вертайся, Кирил! Вертайся! Пиши. Добре, Максим, умничка.
Вась, його перед Стас, по лінії.
Зад.
Тут вам.
Треба.
Кольцом водить. Чуть мене не прибили.
Полончик зад.
Правим краєм грає.
Чисто, чисто! Саша, ти сам!
Ось.
Саша, сам! Не, в тот бік, Сашику.
Небезпечно. Подо... Вийшов вже, вийшов м'яч.
Мішка передача міський, а ти куди пішов?
Та, Вадим грає.
Руки.
Стій, Міша, стій.
Подоляк вводить.
Стас, забирай. От Міша йде.
Саша, крий! Молодець.
Знову аут.
Попович! Кирил, поміняйся, Даня
Вадим є.
Шувар.
зліва, Даня зліва.
Стій, Стас, стій!
Ти, ти справа йди.
Подоляк.
Пас, пас, вже! Пас на нього.
Корпус.
Аут, червоні.
Добре, молодець.
Аут.
Стас, де?
Вернулися.
Вадим.
Костя в нього, Костя в нього.
Дубчик в руки.
Ще пас! Пас!
Міша йде.
Даня сам. Грай, Макс!
Стас, ну сильніше.
Подоляк.
Ну! Та Коля! Коля!
Костя!
Ти грай, тобі пас дали!
Вадим, нема тебе поки що. Спина, Міш. Уважно. Іди. Стас, кидай!
Зад, зад, зад!
Вася, довго!
Зад! Молодець, Назар, умничка.
Вась, довго.
Максим, ти не мовчиш там-ка.
Вадим є, Костя, ширина.
Шувар вводить.
Ван, Стас, проси. Міша! Та...
Даня центр, Даня центр. Центр, центр! Пас, пас!
Міш, що ти чекав?
Міша! Куда? Назар.
Дубчик.
Це уважно треба робити.
Пограйте у пас спокійно. Покатайте.
Коник біжи.
Добре, Максим. Давай, Даня, давай, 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 давай!
Акуратно! Від воріт!
Видиш, Максим, не стій на лінії.
Міш, біжи Стасу за спину. Стас, забирай.
Вибий! Даня!
Коник. Ай.
Назад кидай!
На місце! Стас, нижче!
Даня, відкривай корпус, накривай! Пішов, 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 бів!
Та, Костя, як можна бігти спиною до, до м'яча?
Ще раз дай йому. Ще раз дай, середину.
Стас!
Іди, рухайся.
Добре.
Що стінку не заграєш? Ну чому? Полончик. Ти що? А чому? Нет, нет!
Можна, Костя, не кидай. Костя.
Червоні.
Чого не просто спас ти сам?
Міша, біжи, Міш, ти дві хвилини ще навіть не граєш.
Ви се забігайте, бо де треба стіночку заграти.
Аут Подоляк вводить.
І рухайтеся.
Шувар.
Добре, Даня, проси, Даня, проси.
Подоляк.
Міняй Кирила, він не Через зад, спокійно через зад. Лиши, лиш руки. Не спіши.
Вадим ближче.
Від воріт білих.
Даня, туйка, вже кидай їм. І рухайся, у середину.
Костя!
Корпус.
Пішов, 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 пішов. І в середину, пас, Вова, Вова з тобою.
Стас, сідай, Стас!
Ні, ще раз. Добре, давай, з пасом, з пасом. І рухайся в середину.
Так, ось, точно тебе на цих замахах прибирає. Стань гравцем просто.
Давай пас, через пас, через пас.
Стас грає.
На випередження, пас, середина. Даня.
Де, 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 Міша?
Дудчик в руки.
Можна ногою.
Воротар, спокійно. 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 Кирил уже. Кирил твоє. Даня забігай. Давай, давай, Кирил, кутовий буде.
А для чого ти пропускаєш?
Вова, спокійно.
Вадим.
Корпусом. Добре, давай. Зад.
Дудчик в
Вернулися всі.
Останній ривок міняє вас.
руки взяв.
Вова, давай, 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 пас. Вова, пас. В стіночку. Пас. Ще раз дай їм. Вова, який то пас? Чітко має бути пас. Чітко має бути пас.
Тікай! Та ти дивись ні на кого, Міша!
Все, давай, обернися до м'яча, до м'яча, до м'яча. Пескар, давай!
Угрозу почати.
Кирил, Кирил.
Міш, сядь нижче.
Давай, Кирил, давай, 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 тяни, тащи! Даня, проси, проси! Міняй Кирила, Саша, виходи.
Штрафний у ворота Сваляви.
Міша є, просив! Міша!
Давай, давай, быстро, быстро все міняємо.
Подоляк виконує, передає на Шувара.
Ще Вадим є. І Стас, Міша.
Знову Подоляк.
Край, Даня, на випередження.
Польцан.
Давай, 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 давай! Полончик!
Шувар. Ай.
Вадим є. Міша, ширина.
Не кидайся, не кидайся, стоїмо.
Польцан на Подоляка.
Все.
Ах, не чекав Польцан.
Кажу, тяни. Вадим.
Спокійно, відпочивай.
Міш, Міш, ти вже тут мав просити передачу, бо Костя туди змістився, поміняли просто.
О, буде жарити сьогодні.
Де що, як вчора.
Вчора хоч трошки комаринки був.
Білі вводять.
Коля, сідай.
Польцан перехопив.
Вадим є. Ширина, Костя.
Полончик, двоє, не твоє!
Подоляк. Польцан.
Добре, Полончик, дай сюди.
Залишай м'яч. Вадим.
Даня.
Що ти букаєш?
Дай, ти кидай.
Ай.
Воротар. Полончик. Давай йому вже. Рухайся вперед, рухайся.
Ближче. Остання атака і міняємо.
Твоє. Кинь йому нормально.
Та, лиши м'яч, Костя, лиши м'яч. Лиши м'яч, іди туди. Вадим, стій.
Воротар. Дай рухайся. Пас.
А для чого вас там троє?
Саша, в середину.
Для чого ви троє туди пішли і він один на підборі не став?
Даня, проси, Даня, вже, вже. Вова, то довго.
Білі вводять.
Ліпей туйка. Даня, проси!
Мимо воріт.
Не йде ти. Возьми на замах, не на праву ножку. Ти спішиш. Все спокійно.
Від воріт. Ніки.
Зад, зад, Ліпей, зад. Даня, рухайся. Добре, рухайся.
Вова є!
Рухайся.
Вова є!
Від воріт.
Базилів є, Вась, та довго!
Робота. Вова!
Аут.
Вова!
Ніка вводить. Павлюк. Дорош.
Даня твоє. Давай, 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 набирай! Набивай!
Крутоголов.
Тяни, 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 тяни сам!
Даня.
Задалеко відпустив. Ах.
Воріт.
Задалеко відпустив Крутоголов від воріт білої команди.
Кирил, ти, ти, тримай корпусом. Кирил!
Дорош.
Знову м'яч в тебе в ногах.
Давай, Саша, давай, і удар! Молодець, давай, добре, добре, Саша, не біда!
Мимо. Добре.
Іди до Базилєва. Базилів, давай, оп, Рома йде. Базилєву за спину, Рома!
Та вдай, та вдай нормально, блін, та що ти іздіваєшся, чи що?
Не кидайся, не кидайся! Кирил, жми!
Так, гирі на ногах.
Так тобі метр до воріт, ти по м'ячу попасти не можеш!
Давай, Кирил, давай, быстро!
Базилів.
Возьми на замах і перед направо, я розумію.
Крутоголов.
Не кидайся, не кидайся, не кидайся. Все, тримай корпусом.
І виходить від білого.
Закрий удар. Бери, Мікай, бери м'яч, бери, Мікай, м'яч.
Дем'ян ближче.
Не, нет, штрафна стій.
Так від білого ж вийшов.
Вперед, Кирил, пас, пас!
Він що, на приколі?
Добре, Кирил, добре, не біда, Сашку, добре.
Дора, що ти не перехопив? Іди, біжи до, за Базилєва за спину.
Зад, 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 зад!
Базилєва за спину.
Назар, молодець, іди!
Рома в корпус.
Пас!
Пас середину!
Ще пас!
Ще раз, ще раз, чекай.
Не бей в борьбу!
Чекай.
Розкатуйте!
Чек, не спіши ще раз.
Розверни йому ще раз дай!
Ще раз дай.
Та стань!
Ще раз йому дай!
Стань!
Вот так, катайся.
Все! Веди м'яч!
Саша. Ще раз, ще раз, ще раз.
Ще раз йому дай!
Ближе, ближе се зміщаємось, ближе.
Вже працюй.
Ще подход, ще, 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 ще раз! Вова, раз, два, прийом, удар!
Можна, Рома тут.
Ну скорше, блін!
Добре, Базилів.
Центр, пас!
Не дав.
Побігли всі!
Зад!
Дудчак в руки.
Всі зад!
А то як Базилів підіжить.
Вова, добре, давай, Вова, давай, давай.
Біжи, Рома, біжи!
Воротар, воротар!
Даня Фільо, правий защитник, Вова, сідай!
А ви навіть просто побігти туди воротаря не хочете, Ром.
Вовка, давай сюди. Пас, середина.
Базилів.
Дем'ян!
Добре, умничка, пас. Дай йому пас. Рухайся! Рухайся!
Сідай, Рома, сідай назад.
Назар, лишися! Пас! Пас!
Дорош.
Дем'ян, грай!
Добре! Через зад!
Дорош, Базилів.
Через, через зад!
Кирил, то боріться!
Крутоголов.
Спокійно, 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 Артем. Даня, сюди, сюди, на бік, на бік, Кирил! Не бей!
Базилів.
Та куди туди? Пас! Давай, рухайся, рухайся!
Грай!
П'ятий номер, не робимо то.
Біжи, Рома.
Хуй на край треба то.
Ви програєте, Павлюк. Біжи! Павлюк, вони втрьох грають поки що.
Кирил, у защиту! Вертаємося, помагаємо!
Бази...
Ей, Павлюк,
Треба
Аут.
Павлюк.
вертатися. Треба все вертати.
Нема тебе, Дем'ян.
Давай, Кирил, іди, Кирил!
Рома, сідай.
Білі вводять.
Рухайся! Від воріт.
Сіра зміна. Е, Дем'ян, не було тебе, двоє грали.
Давайте, хлопці, забити!
Стас, є Костя до нього.
Роздупляйтеся трохи, то ви як мухи сонні.
Лупей.
Костя.
Рухайся. Пас, пас, пас!
Вам пас буде.
Сюда! Добре! Ще раз, ще раз, ти!
Та що ви чекаєте? Один на другого!
Добре, добре, Кирил, зад, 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 зад!
А він лежить. Біжи, двоє побігли, оп,
Зад, зад, Даня, зад, Даня, зад!
Повезло.
воротаря, Костя! Лишай м'яч.
Аут.
Є, защита! Защита!
Швидше, Міша. Але виконай той.
Дайте защита!
Стій, стій.
Іди, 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 Саша, біжи!
Саня, скорше!
Буде пас.
Сам, сам, сам! Сам!
Мимо.
Сюда!
Можеш добити. Треба лізти склад.
Даніель, ліво напад.
Костя до Стаса, Міша до Стаса.
Пас! О, пас! Даня, грайте!
І друга. Міш, друга.
Пальцем.
Саня, давай!
Що ти будеш робити?
Сам!
Костя, біжи! Костя!
Аут від білих.
Данчика, просто побігти треба. Швидше давай м'яч. Біжи, Костя. До Стаса. Міша, біжи!
Від воріт Ніки. Пальцем. Не встиг.
Костя, треба зупинити м'яч. Ти махаєш ногою. Спина, Костя.
Забирай!
Стас, ви дивитесь, Стас.
О, чого не відкрилося?
Граєм.
Давай, давай, Кирил, давай, бігай!
Вище, Вадим. Вище.
Пасами! Ви чули?
Вище, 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 вище.
Пасами! Ще!
Ще раз.
Стенка! Так дай нормально. Через ас.
Вова, дай Ліпійону, дай Ліпійону.
Спокійно! Через пас. Спокійно! Та що ти робиш?
Коти! Костя, йди!
Кутовий у ворота Сваляви. Ну і що, як нема кому там?
Що з тобою є? Бери туди!
Та що?
А це удар, Міша, на сто балів, конечно.
Паса.
Працюй, Вадим, вище міняй, Міша, йди вище. Ти можеш притримати м'яч?
Кирил, я тебе упустив, бо ти бігав, а не ти ходив.
Притримати, Стас. Куди ти женеш?
Вова є. Кирил відкрився. О, та понойми голову, та не бий низом голову!
Міша, ширина.
Пальцем Шувар. Коник.
Вадим, іди. Костя, ширина.
Подоляк.
Не бий! Та Вадим! Для чого? Та сімсот метрів до воріт ширину Костя просить.
Шувар.
Вище.
Білі! Які паси бо знімів.
Саме дурне рішення, яке можна було прийняти.
Ой, дві хвилини ще залишаються до закінчення гри.
Дай чуть-чуть швидше. Водимо м'яч.
Рахунок один нуль на користь Сваляви.
Йди вище, Вадим, Костя вище. Вадим, поміняй! Костя, права рука. Тяни сам, Стас є.
Ну, блядь, твоя мука!
Іди, Вадим, іди туди, секунду. Оп, кутовий.
Що ти не лише себе, ти виходь, я ви...
Іди, Вадим, проси. Іди, Вась.
Ти типа не вийшов, виходь.
Бігом! Стій, стій!
Кирил, ти не зіроком!
Іди, Вася, йди. Вася, вот, Вася. Тут, Вася. Іди туди, Вадим. Стій, стій, хай. Міша, йдіть туди.
Давай!
Пішли подякували. Ходи сюди.
Закінчилася гра з рахунком один нуль на користь Сваляви.
Подяку, подяку.
Чия бутилка, хлопці, ваша?
Не забувайте.
Ваша бутилка? Так, наша. Твоя, Міш? І тепер чекаємо е, ще гри, буде після обіду. На жаль, програли. Нічого.